Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами потренуємося у промовлянні правильного звучання звуку З. Ви дома робили домашнє завдання, яке я вам давала, так? Дзвеніли, як комарики? Гарно у вас вийшло? Спочатку ми з вами зробимо артикуляційну гімнастику. Дітки, ви пам'ятаєте, як правильно треба її робити? Ось дивіться уважно. А тепер ми з вами зробимо дихальну гімнастику. Для цього нам треба сильніше носиком вдихнути, повітря набрати в легені, ось так. І тепер видихаємо знову носиком. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Тепер ми зробимо дихальну гімнастику трішечки навпаки. Ми будемо вдихати носиком, а видихати ртом. Готові? Так, починаємо. Зробили цю вправу? Гарно. Переходимо до наступної. Слухаємо уважно наш звук З. Для того, щоб ми цей звук промовили правильно, потрібно зробити ось таку посмішку. Язичок повинен бути внизу, за зубками. Він перетворився, бачите, ось таку невеличку гірку. Посміхаємось та й починаємо дзвеніти. З. Вийшло? Давайте ще. З. Молодці. І ще давайте. З. Вийшло? Так. Починаємо зараз з вами говорити невеличкий такий веселий віршик. Готові? Повторюємо за мною. За, за, за. Прибігла до нас коза.
Зо, зо, зо. І співають козенята зо. Зу, зу, зу. Хтось бачив десь козу? Зи, зи, зи. Ох, великі справи у кози. Так, ось такий наш веселий віршик. Як у вас вийшло повторити? Молодці! Дома обов'язково виконуйте це домашнє завдання. Чекаю вас на наступному занятті. Бувайте!